Чи буде Україна найближчим часом використовувати дрон з дальністю польоту три тисячі кілометрів, який здатний долетіти до Сибіру?
Давайте так, трошечки часу нам треба для того, щоб він мав все-таки змогу правильно долетіти до Сибіру. Тобто у нас зараз, я так розумію, певний, ну, коротше, потрібно потестити ще певним чином. От, треба ще зрозуміти, де які є промахи, для того, щоб трохи пізніше ми бачили колесницю, тобто, щоб воно рухалося.
Чи буде обмін військовополоненими до Великодня?
Робота над питанням обміну військовополонених не закінчується, вона іде, і воно випадає як, все ще випадає, що дуже ймовірно, що за, ну, протягом цього місяцю має, до кінця цього місяцю має відбутися обмін.
Що очікувати від росіян на Великдень та дев'ятого травня?
дев'яте травня в мене, в принципі, вже фігурувало, причому дивилися ми це декілька тижнів тому для мого каналу, а воно вже фігурувало як намагання наробити якогось лиха. Ну, типу, як, як завжди. Нічого нового. В цей період, в принципі, початку травня, тобто там і про Великодень, і про дев'яте травня як таке. Да, цей там тиждень, там десять днів, вони е, є, певно, тобто видно вже, що ворог планує якусь капость. Капость у вигляді обстрілів, капость у вигляді великої кількості там яких дронових атак. Ну, коротше, готуємося до того, що вони будуть намагатися згадити нам перші, перші тижні травня. Просто морально до цього маємо бути готові і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Чи загрожують повторні обстріли Укрзалізниці?
Випадає карта ностальгії, скоріше за все, вони захочуть знову, знову влупити по, по чомусь, що пов'язано із Ж Д сполученням.
Чому після виборів Путін зник з публічного простору?
Та він, як завжди, сховався та закрився, бо на нього випадає вісімка мечів. Тобто я знову в своїй персональній там, да, якійсь захищеній е, лухарі тюрмі, в якій я себе комфортно почуваю, так а немає сенсу більше показово бути ближчим до свого тупого електорату. Немає ж, я ж вже переміг уже всіх, кого хотів, отруїв і вбив, всі, хто мені заважав, уже залякані сидять, за колінки тримаються. Все, цар во дворца, цар переміг. Не треба більше грати, коротше, показувати цей театр, да, фіговий театр при поганій грі.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Наступного тижня депутати Європарламенту проголосують за резолюцію, в якій висловлять своє ставлення до президентських виборів у Росії. Чи вплине це на Путіна?
Ой, така собі ілюзорна красива штука. Така собі красива по сім кубків. Ми робимо вигляд, що ми щось робимо, звісно. Єдине, єдине, на що це впливає, дійсно на якісь законні по дияволу нюанси. Тобто тут давайте так, ен пе зе стало для нас законною ціллю, в принципі, одна із причин – це те, що Путін нелегітимний і плюс на нього справа в Гаазі. Тобто тут воно зіграло роль у, саме в, в правовому ключі визнання чогось. Отут от єдине, на що воно може вплинути, саме на от якісь отакі речі, ну не більше того.
Чи є загроза від Чорноморського флоту цієї весни?
Да, скоріше за все так, бо зразу вода випадає. А, тобто, чи будуть вони задіювати свої там кораблики чи подводні лодки для того, щоб обстріляти, наприклад, знову Одесу? Да, до кінця весни, скоріше за все, да. Але а, що взагалі по Чорноморському флоту, для них трієчка мечів. Ну, тобто, скоріше за все, якісь кораблики знову будуть горіти.
Чи є загроза стихійних лих в Україні цього року?
Ем, там по, у нас в цілому, я говорила на своєму каналі ще на початку року, що у нас, е, ну, такий достатньо, достатньо важкий по катаклізмам рік для всього світу. Це вулкани, це смерчі, це урагани, ну, для Р Ф це водичка. А, от, е, у нас певні моменти, е, там, да, з, знову з якимись землетрусами незначними, з якимись аномальними там дощами або перепадами температури вони у нас є, дійсно. Є, до речі, ризик цього року на достатньо сухе жарке літо. Це теж випадає, ну, що може бути пекло таке собі на дворі, жаркувати. От, ну, є і такий момент, але воно поки що не, не зрозуміло, як поведе себе до кінця погода.
А, от, е, е, т- із техногенних якихось моментів є у нас, давайте так, пару точок, які викликають опасіння з приводу того, наскільки вони е, ну, нормально себе технічно почувають. І про це вже говорилося, тому просто майте це на увазі, будь ласка.
Чому останнім часом почастішали напади на представників Т Ц К і коли це припиниться?
Розумієте, в чому проблема? Ми маємо палку в двох кінцях. Е, із там, условно, тридцяти-п'ятдесяти людей, яких а, хлопці незаконно, я наголошую, незаконно зловили, заламали, закинули в бусик і привезли на фронт з мінімальною підготовкою або в учебку на тиждень. І за цих тридцяти-п'ятдесяти хлопців, давайте чесно, ну десяток та виживе. І дуже добре запам'ятає, хто не дав змоги нормально пройти навіть е, якби В Л К, да, там що там вообще зі здоров'ям, враховуючи якісь там, я не знаю, досягнення у цивільному житті. Тобто замість того, щоб поставити класного інженера е, де-небудь там працювати із дронами і інженерити, да, людину запихують в штурмовики в піхоту. Наприклад, коли він не має фізичних якихось можливостей для того, щоб бути е, гарним представником штурмовиків або піхоти фізіологічно. Ну, наївно було думати, що ніхто нікого не знайде і не почне створювати самосуд. Зараз ми маємо обрат, ну, обратний результат. Обратний результат. Ми, ми бачимо віддзеркалення цієї ситуації. Одного часу вони били, ловили і кидали в це, тепер їх б'ють, ловлять і, і агресивно на них реагують. Ну, так вийшло, що, на жаль, представники Т Ц К дискредитували самі себе. Дискредитували самі себе, залякавши населення, яке, може, і добровільно би і хотіло би кудись прийти, якби була би чесна медицинська, де медицинське чесне обслідування, враховувало би якісь моменти, був би нормальний би рекрутинг, був би, було би нормальне розподілення по підрозділам. Ну, коротше, оця вся історія. І коли хтось заявляє про те, що ви не, не розумієте, в Т Ц К всі представники Т Ц К – це хлопці, які воювали, хлопці, які воювали і потрапили в Т Ц К, це двадцять відсотків. Інші купили собі місця в Т Ц К, їх можна купити, як виявляється. Це корупційна схема. Ми тебе взяли, йди в Т Ц К за великі гроші. Заплати нам великі бабки, і ти будеш ТЦКшником. І це популярна історія. У нас з цією велика проблема. І багато із них ніхто навіть не нюхав того окопу і не бачив того автомату. І вміє тільки в спортзалах чуваків в трусах крутить. І більше нічого не вміє. Причому з такими пантами, наче він Бога за одне місце взяв. Це дуже така собі, знаєте, неприємна внутрішня ситуація. Ми маємо зараз і бачимо зворотній ефект цієї ситуації.
Ну, намагаються її вирішувати вже не перший місяць. І своїми вирішуваннями роблять тільки гірше.
Чому на Вінниччині чоловіки вбили правоохоронців і чи покарають вбивць?
По-перше, ми щось подібне в історії нашої країни вже бачили. У мене випадає карта ностальгії. Я не зовсім пам'ятаю прямо такі прецеденти, да, от саме так, але причина, можливо, цього прецеденту нам уже, коротше, колись ми вже таку історію бачили. Я маю на увазі дуже щось схоже. Я ж кажу, бо випадає карта ностальгії. Треба просто буде по-, поколупатися в пам'яті і згадати от такі от випадки і причини, да, цих випадків у нас е, в країні. А чуваків знайдуть, бо виходить пряме правосуддя, е, знайдуть. Якась, знову ж таки, дивна причина, в якій змішалося все, якісь грошові моменти, і якісь глобальні моменти, і є якийсь, знову, знову викладаю, знову випадає карта ностальгії, тобто, коротше, мотив, такий мотив ми вже бачили. От якась така собі історія, але затримані будуть дані е, вбивці.
Чи дійсно наступного тижня Україну сколихне парад відставок за власним бажанням і чому?
Я передивлялася це питання на початку тижня, і там, ну, якби, там дійсно починаються оці е, процеси, там дійсно будуть якісь, е, ну, давайте так, там, звільнення, де добровільні, де добровольно-принудительно. Е, от, там будуть заміни, ми вже побачили початок цих замін і змін. Е, і це те, що я і казала, що у нас весна буде достатньо гострополітичною, от воно зараз і програється. А, так потрібно. Де когось попросили, але попросили написати за власним бажанням, бо людина не є компетентною. Когось таким чином відлучили від кормушки, хтось не хоче приймати участь у тому, що відбувається всередині країни, у якихось негативних проявленнях, і йде реально добровільно. Ну, коротше, дійсно, я не скажу, що прямо всіх хоп і за тиждень позвільняли, але цей процес уже почався. Там у нас, як завжди, немає однозначної відповіді на те, наскільки на краще. Тобто там є свої плюси і мінуси у даній ситуації. Хтось дійсно є, ну, реально некомпетентним, і зміна йде на користь, а десь одного е- прибрали, поставили ще гіршого, і тут ми маємо мінус. Тобто тут собі така історія. Не всіх, коротше, поміняють на класних, ідейних і таких ух, прям ні. На жаль, ні.
Чому росіяни виводять війська з території Нагірного Карабаху чи не перемістять їх до України?
Там це пов'язано із тиском, я так розумію, зі сторони походу Азербайджану. Я так розумію, що там це пов'язано з якоюсь десяткою мечів на вивід їх військ. Умовно кажучи, ви тут більше не, не потрібні, ідіть звідси, ідіть звідси. Все, тобто це реально така тискова історія. А скоріше за все, війська, які звідти е, виведуть, я не бачу, щоб в масовому ключі відправлялися на фронт, вони скоріше будуть заміною тих, кого відправлять на фронт. Тобто, умовно, їх там, наприклад, в часті в тили, а когось з частини тилів на фронт в Україну. Тобто така собі заміна.
Чи дійсно війна закінчиться різко і неочікувано?
У мене, у мене така, у мене така історія з тим, що це може бути реально, ну, різка якась штука. В мене також один із варіантів випадав як варіант закінчення війни. Ну, тобто, дійсно. Причому якийсь такий максимально неочікуваний, сьогодні все ще було, а завтра хоп, і нічого немає. Але це все одно, як не крути, пов'язано із і певними геополітичними, коротше, воруханнями. А от, єдине, я допускаю момент різкого закінчення війни хіба що в двох випадках. А, вмер цар, і там воно все стопнулося різко, неочікувано ні для кого, навіть для політичних еліт Р Ф. Другий момент, якась серйозна катастрофа на території Р Ф, не саме яка змусить, знову ж таки, різко стопнути ті процеси, які відбуваються. Це от єдині дві такі ймовірності, які, ну, дійсно випадають і у деяких майстрів. Ми ж бачимо ймовірності і їх варіанти розвитку. Знову ж таки, пояснюючи глядачам вже вкотре, ми бачимо вирогідності і варіанти їх розвитку. І це є одна із вирогідностей такого закінчення війни. Вона поки, на жаль, малоймовірна, але вона є, вона існує, майстри її бачать, різні. Тобто ти бачиш це як варіант, один із варіантів.
Чи дійсно українська армія не може собі дозволити демобілізацію зараз?
На жаль, у нас немає можливості зараз демобілізовувати військових, реально. Ну, тобто тут, на жаль, воно є. Я б, звісно, би, е, Жоріна, е, у мене до Жоріна багато питань, е, який це військовий злочин. Військовий злочин тримати хлопців без вихідних в окопах уже третій рік. Оце військовий злочин. Просрати мобілізацію, військовий злочин. На початку, е, е, на початку війни великої повномасштабної черги в воєнкоматах були просто скажені. І замість того, щоб мотивованих злих мужиків і жінок взяти хоча б у резерв, да, вам тоді не потрібно було військо, але ви могли взяти в резерв, дати а, нормального а, вивчення, а, привчити до дисципліни, на, гарно вивчити гарних воїнів, мотивованих воїнів. Держава це благополучно просрала.
А тепер не може назбирати взагалі нікого, тому що взяла і дискредитувала власну ж армію. І ще раз постійно наголошуючи на тому, що якщо щось не так, нічого, окоп тебе виправить. Зе Се У не виправна колонія, Зе Се У – це не метод перевиховання, Зе Се У – це не тюрма, Зе Се У – це еліта і військо. Досить, досить, годі, хватить, стоп, лякати армією депутатів, злочинців і ще когось. До... Ні, не виховна колонія Зе Се У. І от із-за цього, і за подібних наративів, і за того, як своїми ж власними руками була просрана компанія до, до того, щоб стати елітним воїном України, ми маємо такий от результат тепер, в якому немає демобілізації. Тому що у нас взяли і просрали всі ті можливості резерву та ресурсу, який у нас був. А тепер сидять і називають кожного другого ухилянта, не даючи тому так званому ухилянту ніякого забезпечення. І дивуються, чому ж ніхто не хоче йти воювати, будучи голим босом, купляючи снарягу за свій рахунок і живучи за рахунок волонтерів, а не держави, які тримають на плаву військо. От у чому момент. Чомусь про це ніхто не говорить. Зато всі говорять про негідників-ухилянтів і про те, як всі ніхто не хочуть йти воювати. Просрали все, тепер ніхто не хоче йти воювати, ай-яй-яй, люди негодяй. Може, ви на себе подивитеся, може, ви обісрались. У мене все.